Стимулятор, який дасть змогу працювати вам на всіх культурах, він буде універсальний, і це препарат біостимулятор росту від компанії Агробіотех і компанії Академія наук України, і це РЕГОПЛАНТ, п'ятнадцять Л амінокислот, біопрепарат. Працює п'ятдесят міліграмів на один гектар. Працює як на овочеві, масляничні, бобові, зернобобові, на зернові культури. Тобто він закриває повністю всі сади, тобто це багатий спектр. Тобто трохи про РЕГОПЛАНТ. Дивіться, на зараз багато зайдуть запитань. Тобто, дивіться, літрове фасування є в наявності, є п'ятилітрове фасування в наявності. Тобто є як працювати їм і тому подібне. Тобто, дивіться, по нормам іде п'ятдесят міліграмів на гектар. Ну, шановні, всім роздали і будемо роздавати такі брошури, яка йде на кожну культуру. Тому шановуються, давайте, результати є завжди. Результати – це наша плодотворна з вами співпраця. І тому, якому потрібно на зараз закривати питання по якісним показникам по врожайності, це АВС СТАНДАРТ РЕГОПЛАНТ.